Way back then, we saw all the movies on a big screen when we couldn't afford to pay the price. We snuck in through the back, hearts racing as the lights went black. Hold up, when did we grow up? When did dreams give way to plans? Wonder slip through our hands, just hold up, just hold
Усім привіт! Я вийшла на прогулянку з чоловіком і з Мішелькою, і ми йдемо в магазин Пепко. Давно збиралась туди піти, подивитись, там, знаю, багато чого цікавого є. Осіння колекція, здається, є. Ви мені кидали в телеграм-канал, тому я хочу подивитися і заодно вам познімати ту красу.
back now. I watched them in the yard and wonder how the world still.
Наволочка декоративна дванадцять. Є ще ось така, теж дванадцять. І є зелена з листочками, також дванадцять. Ось така є теж з мотивом листочка, теж дванадцять. І ось такі ще є цікаві з листочками, п'ятнадцять. Бежева, а таку показувала. Ось є така м'ягенька, дуже велюрова, по дванадцять. Плейсмати по десять. Такі гарні. Є з листочками ось такими. Теж десять. Ось такі ще є. Це більш мені літні. По десять. Ось тут такі бачу сірі гарні. По дванадцять. Ось де були лотки по сімнадцять злотих. Квадратні. Довгенькі ось такі. Десь я тут дивилась, квадратний є ще ось такий. Скляні всі. Теж сімнадцять. І ось ці довгенькі, мені здається, теж ось. Теж сімнадцять чи ні? Ні, довгенькі більші по двадцять. Таця в осінньому стилі. шість злотих.
Ось ці бачу новенькі рушнички. Такі приємні. По вісім злотих. Два. А який розмір? шістдесят на сорок. З однієї сторони біленькі, з іншої сіренькі, гарні. В клітинку. Ось знайшла ще набір ганчірок п'ять штук. В такому вже осінніх кольорах всі гарні. По п'ять злотих. Дуже гарні. Формочка така є для випікання. десять. Прихватки. Кружечки. Ось така кружка з кришечкою. двадцять. Ось там чайничок у вигляді гарбуза. двадцять п'ять. Ось яка композиція. двадцять. М'який ось такий дванадцять. Ось такий великий є двадцять п'ять. Такі гарні. О, подушка яка гарна. двадцять п'ять. Будиночки такі по двадцять. Пледик двадцять п'ять. Ось теж гарна дуже композиція двадцять. Свічка двадцять. Свічки є великі. двадцять. Дивіться, який у вигляді гарбуза е, цей лимонадник. двадцять сім. Тут кран є, можна вставляти. Краса яка. сорок злотих для випікання. З кришкою. Чайник тридцять. Кружка така з силіконовою кришечкою, скляна. двадцять два. Ось підставка під ложки гарячі. десять. Мінажниця яка гарна. п'ятнадцять.
Ось такі маленькі є. п'ятнадцять. Милі такі кружечки є гарні. п'ять. п'ять. п'ять злотих. Дуже гарно. Дивіться, який гарненький. п'ятнадцять. О, є набір такий. Лопатка і дві формочки за десять. Клас, дуже гарно. Мені підписниця скидала, які вона покупляла ці всі гарні формочки, то я прямо в захваті. Ось дивіться, яка дощечка, двадцять два злотих у вигляді гарбуза. Ось кружечка просто супер з їжачком. п'ятнадцять. Жестяна така банка. Коробочка для зберігання вісім злотих коштує. Керамічні гарбузи по шість злотих. Ось такі є. Такі вони гарного молочного кольору. Є ось такий гарбузик. Теж шість. Хто це? Сова? Сова коштує двадцять. Є ось такий домовичок з гарбузом на голові. Прикольний. двадцять два. І є ще зелененький ледик. Ось такий гарний. тридцять злотих. Він з гарбузиками теж. Ось такий гарний гарбузик і п'ятнадцять. Світиться. Свічка двадцять. Ось такий м'ягенький є ще гарбузик за дванадцять. Є ще менші тут. Менші по шість. Жолудь. сім злотих. І є таких ще кольорах. Ось такі є ще гарбузи. По десять. Це для декору, мабуть. Да. Для декорування вісім злотих. Ось такий красивий грибочок є скляний, теж з підсвіткою двадцять злотих. Свічечка з гарбузиком. Ой, так гарно пахне. сім.
Дерев'яні такі декорації є. п'ятнадцять злотих. Скатерки ось є по тридцять п'ять. Гарне таке оздоблення. Ось яка ваза є з гарбузами. двадцять п'ять. Золотистий гарбуз ось. двадцять. Ось є великі гарбузи. Прям такі подушкою. тридцять злотих. Бачила тут по розпродажу за двадцять злотих замість сорока п'яти будиночок такий гарний плед. Дуже красивий. Але ж куди його? Якби було більше місця десь його, я б йому знайшла місце, а так квартира маленька, нема куди. Ось навіть кофточки для песиків з жолудями. <laughs> Ось на більших песиків. На мішельку ось таку. Мою маленьку. Така цікава, напевно, фруктовниця гойдається. Ось так. тридцять п'ять злотих. Мінажниці тут різні є. Така красива баночка скляна з ложечкою збоку. п'ятнадцять злотих. Ось для меду теж дуже гарна скляна. дванадцять. Колись шукала, не могла такого щось знайти. Але ось є. І в мене вже є, мені вже не потрібно. Всякі скляні з бамбуковою кришкою лоточки. Цей п'ятнадцять. Ось цей більший. Більший двадцять. Ще ось таку наволочку знайшла. Тут автомобіль, як під льон, бавовну. Ціна десять злотих. Дуже гарно. До речі, побачила ще ось такі плейсмати. Дуже, до речі, практичні, бо вони як то шкіряні. Витирати легко. По десять злотих. А це більш такий літній варіант. Ось такий віночок декораційний. двадцять злотих.
Скляна дощечка. дванадцять злотих. Мені здається, вона для декорації була би класна на кухні. І зайшла в магазин ще український, забігла, взяла чай зелений, бо якось чоловік купив чорний весь, а я п'ю зелений зазвичай. Ось такий, що це? Полуничка з маршмеллоу. десять злотих, здається, така упаковка чаю. Взяла круасани ось такі, по злот шістдесят п'ять вони були по акції. Три, ще один з вишенькою. Ковбасу взяла із салямі закарпатська, дуже смачна ось ця ковбаска. Українську брала, мені не подобається сервілат. А салямі ось ця класна, і ще харківська теж салямі дуже смачна. По чотирнадцять шістдесят п'ять, здається, за палку цю. Корівку, як зазвичай. Шарм. Ось цей беру. Дуже смачний, шоколадний, мені саме найбільше подобається. Лавашика взяла одного. Тут одна штука двісті грам, але він такий великий, дуже квадратний. І халви, шматочок двісті грамів. Халва вийшла на п'ять двадцять три, а лаваш шість сорок дев'ять. І ще покажу, що взяла в магазині Пепко. Ось такого гарбуза показувала вам на відео. Взяла шість, здається, так, шість злотих коштує, керамічний. І ось такого кругленького взяла. Теж дуже гарненький. Теж шість. Хочу один сюди поставити, а другий поставлю на ту поличку другу. І взяла ось цей набір рушників. Ну як би це я могла не взяти. Він, до речі, ось з цієї сторони такий, як більш бавовняний, а звідси м'ягенький такий, як махровий. І цей так само. Такий м'ягесенький. Ось тут такі грибочки гарні. Дуже мені сподобалось. п'ятнадцять злотих. Навіть на подарунок такі гарні з бантиком такі. Так, ще взяла в магазині Пепко, тільки поїхала вже в інший Пепко, бо такий прикол вийшов. Я приїхала додому і подивилась на телефон. Хотіла подивитися, чи нормальний звук був на телефоні, і зрозуміла, що я вам <laughs> нічого майже не назнімала. Я, тобто, включила камеру, але не натиснула, що вона знімала. Це було дуже прикольно. Але я все одно хотіла поїхати в другий Пепко, тому що дуже мало асортименту було саме в цьому. І знайшла там ось таку класну лопатку. І тут ще є дві форми в наборі. Ось такий листочок і білка. За десять злотих. Біленька. І з таким осіннім мотивом, з дерев'яною ручкою. Класно просто. Супер. Це ви мені скидали в цей, в групу. В мою телеграм-групу, до речі, в мене є телеграм-група, хто не знає, в описі під відео. Заходьте в групу в телеграм, будемо там спілкуватися частіше. І також я взяла ось таку форму для запікання. Дивіться, яка вона крута. сорок злотих коштувала.
Хочу її розпакувати, зараз подивитися, бо мене трошки цікаво було, що одна, там стояла її дві тільки. Вона сказала, по базі подивилася, що їх лише дві залишилося. Одна була запакована під низом папером, але мені здалося, що там кришка як то менша по розмірах. Навіть візуально так дивишся, вона менша. І я так подивилась попід папір, і вона як то набагато менша, і ніби так, е, ну ось так прилягає, що тут відступає десь по п'ять міліметрів по кругу. А ця ніби так класно прилягає по, повністю по всій ширині форми. Ще хоч цікаво було подивитися, яка вона всередині, чи все добре з нею. Бо там не бачила в магазині, ніби все класно. Дивіться, яка гарна. Взагалі щось випікати тут з-під кришкою. Ось це мені не дуже подобається. Треба його щухати чимось, а так все класно. Взагалі, дивіться, яка суперова. Це ж не тільки на осінь, це взагалі класно користуватися постійно. Щось запікати в ньому з листочком, таке гарне. Взагалі, я така сьогодні довольна. Ще заїхала в магазин е, Lidl. Купила норі, хочу робити роли. У мене норі не було і не було сиру. То я взяла ще вершковий такий сир для... А так в мене все є. І такий знайшла печиво Дубай. Зараз спробую, цікаво. З фісташковим кремом всередині. Чотири з копійками воно коштувало це печиво. Ніби небагато. Ще взяли на вагу фісташки. Будемо знову сьогодні якийсь фільм дивитися. Всі разом. Бачите, в дитини денний сон. Лягла спати, то я її вкрила, щоб вона не змерзла. Спить собі. Дуже слухняна, бачите, засинає. Не треба колискові співати, не треба казки читати. Дуже слухняно спить. Трошки розбудила, ну нічого, вона зараз засне. Що вже спить. Добре, не будемо мішати, хай спить дитина, бо ж це ж треба виспатися. Друзі, наша вечеря сьогодні. Спекла роли, точніше зробила запечені роли в духовці, показувала вже на каналі, тому сьогодні вже не повторювалась. Такі рум'яненькі, гарненькі. І е, якщо хочете приготувати, саме ось так можете написати Віта Life Vlog, запечені роли в духовці. І якесь саме свіжіше відео, бо я якось два рази робила по-різному, колись давно робила по одному, цей раз по другому робила, ну а цей раз вже повторила, сьогодні повторила по тому останньому разу, бо дуже нам він сподобався. Такий зверху гарненький, запечені, смачні. Імбир завжди любимо. Соєвий соус обов'язково. Зараз ще принесу васабі. Соус теріякі густий зараз полию гарненько ним. Він дуже смачний, солодкий. Це ще соєвий соус нам.
Все, зараз включаємо якийсь фільм, будемо дивитися, разом проводити час з сім'єю. Приїхали на ринок овочевий закупити овочі на закрутки. А тут стільки людей. Я вперше бачу, що вони на дорозі. Чи ми так якось приїжджали, чи вони в один день тільки на дорозі стоять. Зазвичай ми тільки в ринок заходили, а тут нікого не було. Не знаю, чи буду щось знімати, бо дуже багато людей. Подивимося, по чому овочі.
Będzie dycha. Co jeszcze? Dobrze.
Ми завжди ходимо в одне й те саме місце. Там ціни нормальні і все беремо на одному місці. Так, подивимося. Так, дивіться, скільки всього я накупляла. Тут в мене шість помідор, ой, шість кілограмів помідор, цибулі, по-моєму, тут два кілограма, моркви чотири. Ця сітка була за дванадцять злотих три кілограма перцю. Я ось так і взяла, бо так перець по шість. А якщо сіткою, ось так, то вийшов по чотири мені, а мені якраз його треба було три кілограма. Так, огірки одні брала ось такі більші, тут два кілограма. Це щоб на салат їсти. І взяла менші, але бачу, тут теж є більші, треба буде перебрати, щоб заквасити знову банку. Так, це яблучко. Це цукіні чотири, здається, кілограми я брала. Так, цих теж два, тих два. Тут е, цей петрушка, ой, кріп, цей що на закваску огірків, е, хрін і чесник. Зазвичай є, що можна купити набором, сьогодні не було ніде. Тільки все окремо вже продають, бо зараз люди крутять все і їм треба багато, то вже не купляють такими маленькими. Кріп, ось так взяла великий пучок два п'ятдесят, здається, коштує, і це два п'ятдесят дуже величезний. Я одразу зараз поставлю його в воду, в холодильник, і воно може стояти аж місяць. І кукуруза, скільки тут п'ять штук. Кукуруза на ринку п'ять злотих за два штуки. І взяла яйця тридцять штук, двадцять один злот. Теж дуже класно. Але це молода курка, яйця такі менші, ніж звичайні трошки. Але ціна гарна, в принципі. Спробую, чи мені сподобається. І картоплі п'ятнадцять кілограм, двадцять п'ять злотих на ринку.
Так вигідніше брати, бо ми за все заплатили сто двадцять, сто п'ятдесят злотих. Разом з яйцями, всі овочі. Я так багато накупляла, це я вже накупляла так багато, щоб закрутки крутити. Салати і того так всього багато взяла. Поставила ось так зелень в банку і зараз поставлю її в холодильник з водичкою. Ось так буду зберігати, ще трошки долию. І все так класно, як букет стоїть. Пахне так гарно на кухні. Зеленню, овочам. Взагалі класно.
І в цей день, саме дев'ятого серпня, була у нас річниця з чоловіком, сімнадцять років, як ми офіційно одружені, бо разом ми вже двадцять років. І мене очікував сюрприз. Я поки там овочі розкладала на кухню, чоловік з сином мене покликали в кімнату, я прийшла, вони включили мені відео. Це було дуже зворушливе відео. Вони цим відео довели мене в прямому сенсі до сліз, бо воно дійсно було таке зворушливе, і там були наші всі фотографії, наші спогади. Дуже класні. Я дуже багато фотографій вже й не пам'ятаю, а чоловік в мене прямо такий молодець, він колекціонує фотографії, завжди в нього всі є фото з наших якихось поїздок збережені, це дуже класно. І коли я дивилася відео, то я розплакалася, бо так мені приємно було. Я дуже щаслива, що стільки часу ми вже разом і нічого не змінилося в нашому житті. Я маю на увазі в плані стосунків, ми досі дуже сильно кохаємо один одного і бережемо один одного, цінуємо один одного. І за цей час у нас з'явився синочок, який вже дуже дорослий. Коли цей час пробіг, я навіть не знаю. І я дуже сподіваюся, що ми ось такі стосунки збережемо і пронесемо через все наше життя, такими, якими вони є зараз.
Друзі, погляньте, яка краса! Чоловік приніс мені сімнадцять троянд. Сьогодні сімнадцять років, як ми разом, як ми одружились. Бо разом ми вже двадцять років, а сімнадцять років, як ми одружились. Як вони пахнуть. Ах, які гарні. Поставлю їх в кімнаті. М-м. Краса.
Я, до речі, поставила варитися вже кукурузку і смажу картоплю, бо ми ще не снідали, хоча вже одинадцять годин, але ще не снідали, бо на ринок їздили ми з чоловіком, син спав, то ми ще не снідали і ніхто не снідав. Тому зараз посмажу картоплю і будемо всі разом снідати. А далі в нас є деякі плани.
Ever since you came into my life, it felt so good, it felt so right. You bring the sun on cloudy days, all the birds sing your praise. Do, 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 do. It's your face, your laugh, the way you hear music and the way you dance, but it's your soul that sings to me. I'm here to hold your heart, it's the sweetest gift that I will not drop, and I promise to always stay true. Yeah, I love you so. I love you so. Don't you know, don't you know, no, no, don't you know, don't you know, don't you know, no, no, that I love you so.
Ну і після обіду ми зібралися і поїхали відпочити на природу. Дуже таке гарне місце, ми там ні разу ще не були, це поїхали вперше туди. Ось таке красиве місце, це озеро. І поруч є місто, де є такі озера красиві, і їх так облаштували гарно, зробили там пісочний такий пляж. Там дуже чистенька вода, бо частину озера засипали також пісочком, і дуже класна прозора водичка. Ми поїхали на декілька годин, Влад почуває себе вже краще, і ми дуже зраділи, що можемо виїхати хоча б на декілька годин разом з сім'єю провести час. Посмажити м'яско. Я з вечора замаринувала шашлики, точніше м'ясо на шашлики завжди мариную сама. Люблю дуже, коли роблю це сама, воно виходить завжди дуже ніжне і смачне. Також, звісно, по традиції ми завжди беремо з собою лаваш, дуже люблю робити його з сиром на грилі, на сітці. І сир тоді класно дуже плавиться всередині. Словом, дуже гарно провели час, давно ми вже так нікуди не виїжджали. Все літо, можна сказати, пройшло, і нарешті ми виїхали, дуже гарно провели час, пограли в настольні ігри і щасливі повернулися додому.
You so. Don't you know, don't you know, no, no, don't you know, don't you know, don't you know, no, no, that I love you. Yeah, I love, I love you so.
Я дякую всім, що провели цей час з нами, і бажаю всім здоров'я, миру, кохання і всього самого найкращого. Зустрінемося з вами у наступних відео. Па-па!
Wish I could care less. It isn't my place to know what it says. My heart is a front page.